Всім привіт, народ! В цьому відео хочу порівняти два цікавих смартфона. А саме Samsung A52 і Redmi Note 10 Pro. Чого саме вони? Бо вони зараз на БУ ринку на OLX коштують приблизно однаково. 4500, 5000, десь так. Тому, народ, обов'язково підписуйтесь на канал, ставте ваші лайки, пишіть коментарі. Також можу купити ваш телефон швидко, без проблем, тому обов'язково пишіть мені мій телеграм, і я вас швидко куплю телефон. Ну і розпочинаємо. По портах. По портах в нас є невеличка відмінність. В Redmi Note 10 Pro сканер відбитка пальця знаходиться у кнопці включення телефону. А в Samsung A52 сканер відбитка пальця прямо під екраном. Що краще сказати я не можу, тут кожному щось своє подобається, є плюси і мінуси і в тому, і в тому варіанті. Якось так. Також в Redmi Note 10 Pro в нас повноцінний лоток під сім-карту, тобі ж можна поставити одразу дві сім-карти плюс SD-карту. В Samsung в нас комбінований, тобі ж дві сім-карти або одна сім-карта і SD-карта. Також в Redmi Note 10 Pro в нас є стереозвук, в нас два динаміка. Тут у нас також два динаміка, але нижній в нас звичайний, а також виступає як другий динамік розмовний спікер. По звуку, як не дивно, хоч тут псевдостерео, але по звуку Samsung буде кращий за Redmi Note 10 Pro, в якого реально є стереозвук. У всьому ж іншому вони повністю однакові. Міні-джек є там і там, USB Type-C. Також в Redmi Note 10 Pro є інфракрасний порт. У Samsung такого немає. По характеристикам Samsung A52 у нас працює на процесорі Qualcomm Snapdragon 720G. Даний телефон в AnTuTu в нас вибиває приблизно 340 тисяч балів, дивлячись, яка версія AnTuTu. Redmi Note 10 Pro в нас працює на базі процесора Snapdragon 732G. В AnTuTu він набирає приблизно 400 тисяч балів. Плюс-мінус. Що краще? Ну, звичайно, 732 краще, аніж 720, це і по балам видно в AnTuTu, і, в принципі, по їхній роботі. Redmi Note 10 Pro працює краще, швидше. В іграх, в принципі, буде себе краще показувати, буде більше FPS, можливо, і можна поставити більшу графіку, більш кращу графіку, бо тут десь середні мінімальні налаштування, тут десь середні будуть. От по графіці на тому ж, наприклад, PUBG. По екранах. Екран на Samsung A52 AMOLED Full HD 90 Гц 6,5 дюймів. Гарний екран, він, в принципі, яскравий, кольори в нього насичені. З мінусів тільки що, як і всі AMOLED екрани, може вигоріти. Особливо, якщо ви дуже часто сидите в одному додатку, наприклад, TikTok.
Redmi Note 10 Pro також екран AMOLED 6,67 дюймів, Full HD 120 Гц. Що можу сказати, в принципі, по їх екранам? Як на мене, вони дуже-дуже схожі. Прям сказати, що один кращий за другий, я не можу. Тут герцовка трошки більше, але у житті, ну, це, в принципі, не дуже помітно. По їхньої яскравості, як на мене, Redmi Note 10 Pro трошечки більш яскравий на максимальній яскравості екрана. От. Але, в принципі, я не можу сказати, що якийсь екран гірший за другий. Вони дуже схожі, в принципі, гарні екрани по пам'яті і прошивці. Samsung A52 в мене на 4 ГБ оперативної пам'яті і 128 влаштованої. Redmi Note 10 Pro на 6 оперативної пам'яті і 128 влаштованої. По прошивці в нас Samsung працює на One UI версія 6.1 і на 14 Android. Redmi Note 10 Pro в нас працює на MIUI 14 і 13 Android. Хоч ці телефони одного року випуску, а саме 2021, але Samsung все ще оновлюється. Його Samsung ще підтримує. Він працює на останній версії прошивці. А ось Redmi Note 10 Pro, він вже не оновлюється. Він не отримав HyperOS і не отримав 14 Android. 14 версія MIUI і 13 Android – це для нього остання. Тому по прошивці буде краще Samsung, його, в принципі, довше підтримують, хоча вони вийшли в один час, в один рік. По камерах. Samsung A52 в нас отримав основний модуль на 64 мегапікселя і фронтальну на 32. Redmi Note 10 Pro в нас отримав основну камеру на 108 мегапікселів і фронталку на 16 мегапікселів. По мегапікселям може здатися, що основна камера в нас буде краща у Redmi Note 10 Pro, бо тут 108, а тут 64. Але насправді камера у Samsung реально краща. І краще, в принципі, десь на рівень, як мінімум. Реальна камера у Samsung дуже-дуже кайфова. Що основна, що фронтальна, реально по камерам Samsung краще. Якщо ви, в принципі, шукаєте собі телефон за помірну ціну з кайфовою камерою, то Samsung реально може вам сподобатися. Бо тут багато режимів, він кайфово фотографує. Тут також непогана камера, але вона в порівнянні реально гірше. По відеозйомці ці оба телефона вміють знімати 4К 30 кадрів і Full HD 60.
По батареї і їх автономності. Redmi Note 10 Pro в нас отримав акумулятор на 5000 мАч, Samsung A52 на 4500. Швидку зарядку Redmi Note 10 Pro підтримує до 33 Вт, Samsung до 25. Сказати, що один, в принципі, тримає зарядку гірше за інший, я не можу, вони оба тримають зарядку день. Тут акум більше, але, в принципі, він і по габаритам більше, і екран у нього більше, діагональ тут 6,67, тут 6,5. Тут хоч екранчик і менший, і батарейка менша, але він не уступає Redmi Note 10 Pro. Тому по цьому різниці немає. По швидкій зарядці, швидка зарядка трошки більш швидка у Redmi. Які плюси і мінуси є в цих телефонах в порівнянні один з одним? Samsung. Перший плюс і головний — це його камера. Камера в нього реально краще за Redmi Note 10 Pro. Другий плюс — це, в принципі, його звук. Звук в нього трошки краще, ніж в Redmi Note 10 Pro. Також Samsung більш довше підтримує оновлення. Він і зараз отримує останнє оновлення, і Samsung про нього не забув. Це, в принципі, його плюси, які я можу виділити в порівнянні з Redmi Note 10 Pro. Які плюси у Redmi Note 10 Pro? Ну, перший плюс — він більш потужний, бо в нього кращий проц і більше оперативної пам'яті. В принципі, він працює краще, і в системі буде працювати краще, і в іграх. Також в нього повноцінний SIM-лоток. Можна поставити одразу все, і дві сім-карти, і SD-карту. У Samsung комбінований. Чи можу я вам рекомендувати купляти ці смартфони? В принципі, так. Якщо вам потрібна класна камера і більш довга підтримка, то беріть Samsung. Якщо вам потрібен більш збалансований телефон, щоб можна було і в ігрушки краще пограти, в принципі, і щоб екран був трошки більше, то, звичайно, беріть Redmi Note 10 Pro. Що б я обрав би лічно для себе, якщо б в мене був такий би вибір, то я б обрав би Redmi Note 10 Pro. Він мені подобається більше, але це чисто моя суб'єктивна думка. Свою можете написати в коментарях. А на цьому в мене, в принципі, все. Ставте ваші лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Також можу купити ваш смартфон швидко, без проблем. Пишіть мені в Telegram. Також я маю в наявності швидкі зарядки від Xiaomi 33 Вт, 67, 120. Також пишіть, можу вам продати. Також народ, підписуйтесь на мій Telegram канал. Посилання є в шапці профілю. А на цьому в мене все. В принципі, всім подякував. Всім гарного дня.